У неділю, дванадцятого травня, в Україні вже традиційно будуть вітати найгарніших мам, адже саме у другу неділю останнього весняного місяця вшановують найдорожчих людей в житті кожного. Напередодні свята у Шосткинській районній військовій адміністрації з прийдешнім Днем матері вітали жінок, чиї діти захищають Україну. А десятого травня у приміщенні міськвиконкому вітали багатодітну матір, мешканку села Собичеве Ганну Литвиненко, яка є мамою п'ятьох дітей.
Ну, ми вас вітаємо з присвоєнням вам почесного звання Мати-героїня. І дуже вам дякуємо за виховання ваших дітей. Хочеться побажати напередодні свята Дня Матері вам завжди відчувати тепло сердець ваших дітей, їх доброту, їх уважність, щоб вони завжди вас пам'ятали, до вас приїжджали. Дуже вас вітаємо, дуже вам дякуємо. І дуже приємне враження, така маленька, тендітна і мати-героїня. Дуже вас вітаємо.
Указом президента це не ми. Поздравляю.
Вітаємо вас.
сорокасемирічна багатодітна мама отримала не тільки подяку за виховання дітей, квіти та цінні подарунки, а й посвідчення матері-героїні. Каже, що бути багатодітною мамою не так вже й складно, адже сини та доньки допомагають та підтримують один одного.
Пятеро детей, старшему двадцать семь, меньшему десять, двадцатитрёхлетнего я похоронила только, и двадцать два, и четырнадцать дочки. Они между собой все дружат, тем более у меня большая разница между старшими и меньшими. Все хорошо. Они все дружат, друг за другом смотрят, когда меня нету, помогают и мне, помогают меньшим во всем всегда.
На превеликий жаль, пані Ганна одного зі своїх синів втратила на війні. двадцятитрирічний Андрій Литвиненко загинув сьомого січня цього року під час мінометного обстрілу. Голова Шосткинської громади Микола Нога подякував матері-героїні за належне виховання сина героя і решти своїх дітей та зазначив, що роль матері наразі дуже важлива для підростаючого покоління у формуванні патріотизму.
В сьогоднішніх умовах роль матері надзвичайно велика. Це і виховання підростаючого покоління, це виховання мужності, це виховання наших воїнів. І я дякую всім матеркам Шосткинщини, які, які перш за все допомагають хлопцям і дівчатам, які на фронті. З Днем матері вас всіх вітаю.